Гроші люблять рахунок. Ну, відомий факт, а от як їх правильно рахувати, питання досить <laughs> непросте.
Особливо, коли здається, що вони розчиняються в повітрі одразу після зарплати.
Як витрачати менше, а жити так само добре, а може навіть і краще. Сьогодні спробуємо розібратися з оптимізацією бюджету.
А допоможе нам у цьому людина, яка знає про фінанси все, засновниця школи фінансів, практикуюча інвесторка Юлія Баткалова.
Доброго ранку, Юль.
Доброго ранку.
Вітаємо.
Раді бачити. Така цікава тема оптимізація бюджету.
Навзаєм.
Як звучить, правда? Взагалі, як ефективно планувати сімейний бюджет в умовах, ну, не побоюсь цього слова, нестабільної економічної ситуації та інфляції?
Дійсно, дуже сьогодні така цікава і практична тема, тому що я думаю, що дійсно, коли нестабільні ситуації, тут взагалі не так важливо, в принципі, скільки навіть людина заробляє, аніж навпаки, нам важливіше правильно поводитись з цим бюджетом.
Так.
Тобто буває так, це я просто вже з власного досвіду можу сказати, що у кризові часи дуже часто буває, коли людина звикла, там, заробляє більше грошей, звикла витрачати багато, не контролювати цей бюджет, і наступають складні часи, в такий момент такі люди можуть дійсно залишатись з нулем.
М.
І нам дуже важливо зараз поговорити про те, як ми можемо цього уникнути. Взагалі, в ідеалі, а, зараз кожному замислитись про те, що бюджет треба планувати. Тобто, дійсно, а, в більш спокійні часи, а, все ж таки нам можна собі дозволити якісь, а, предмети розкоші, можливо, да, якісь, ну, більше розслабитись з точки зору своїх фінансових с-, статків, так? А зараз ми не знаємо, що буде там завтра, ми не знаємо, що буде через півроку. Року.
З іншого боку, це теж такий, знаєш, привід, а коли як не зараз?
А коли не, да, тобто хочеться жити, хочеться насолодитись, але дійсно дуже важливо витримати ось цей класний баланс. Тобто, а вже ж ми не повністю всі гроші будемо кудись, да, там зберігати. Ми маємо можливість і маємо потреби, так, і дуже класно, якщо ми просто заплануємо заздалегідь, взагалі перше правило, і воно досить зручне і комфортно, е, його використовувати перед тим, як отримати зарплату, перед тим, не в моменті і не після.
Вже її витратити в голові.
От якраз а, її не витратити в голові, а спланувати. Тобто, наприклад, ми знаємо, що там це може бути підприємець, да, отримує під, від під-, під-, підприємницької діяльності кошти, зарплатню людина, найманий працівник отримує.
Так.
Заздалегідь, знаючи, в яку дату, яка сума має прийти, розпланувати її. Тобто ми можемо розпланувати і на осо-, ну, якісь, а, надважливі, да, речі, які ми точно не можемо відмовитись. Туди ж ми можемо закласти часточку коштів, як Ліля, ти кажеш, да, на те, щоб дозволити собі досить комфортно життя, а, також відпочинок якийсь, да, ну, по-різному, да, кожна зар-, зараз родина відпочиває.
Коли як не зараз?
Тобто заздалегідь це розпланувати, і тоді, як мінімум, ми не будемо витрачати зайві кошти імпульсивно в моменті, коли нам прийшла зарплата, а ми її заздалегідь не розпланували, то у нас дуже великий відсоток ось цих непередбачуваних витрат саме в цей момент відбувається. Начебто прийшла велика сума, ми її раз, раз, раз хаотично, а потім з того, що залишилось, вже починаємо планувати і думати, а як же це все вмістити можна.
Які є практичні методи скорочення щоденних витрат без е, втрати якості життя?
А теж, до речі, от як би не здавалося, да, це складно, можливо, а, є кілька таких досить комфортних вправ, наприклад, ходити в магазин з списком, тобто з переліком товарів, <laughs> не
Е, не голодним.
Оце важливо.
голодним. А ще, до речі, я колись теж розбирала цю тему, здавалося б, доставка товарів не завжди може бути економною. Ну, точніше, буває так, що ми там переплачуємо за доставку, але я вам скажу, навпаки, буває так, що коли людина замовляє, от ми сидимо вдома, ми замовляємо вдома, ми не голодні, по-перше, ми не дивимось на ці рекламні стенди, бо коли ми йдемо за хлібом по магазину якомусь,
Ну так. А, до речі. Та. То ти купуєш все одно, і це тобі треба
Слухай, завжди.
так і є.
супутні товари, і це тобі треба, і це.
Супутні, бо, бо ми їх побачили. Це маркетинг, він лежить на поличках. А вдома ми, замовляючи доставку, ми відкриваємо сайт, беремо свій перелік продуктів, який ми планували.
М.
Так, ми можемо щось додати туди не заплановано, але точно менше, аніж коли ми будемо йти з вами по магазину.
Це завжди це.
Я про це ніколи не думала. І це, мені здається, дуже, дуже така цікава порада.
І вона економить, от, дійсно, і плюс час.
Працює.
Ми не витрачаємо час, коли ми їдемо. А ще один теж хороший варіант – це, наприклад, не брати підписки. Наведу зараз, напевно, такий досить класичний приклад – спортзал.
Так.
Багато хто купує абонемент, підписка називається, тобто абонемент на рік, да?
Угу.
Та.
Або там навіть на півроку, а потім не ходить
І потім не ходить. Скільки разів ви за рік пішли в спортзал? <laughs> Ну, скажіть, напишіть нам.
двічі чи тричі, наприклад. Да?
Це, до речі, я, я про це думала.
Тобто от такі речі не купувати наперед. Річний абонемент в спортзал, річний абонемент, наприклад, там, де ми плаваємо, да?
Зараз всі спортзали засмутились, що Юля Баткалова таке радить.
Вибачте, але, до речі, я не раджу туди не ходити, бо я сама теж дуже люблю спорт, але я раджу, якщо ви розумієте, що ви не будете, попередні роки вам показали, ви не будете ходити регулярно, купуйте одноразові відвідування. Це дозволяють більшість спортзалів. У нас є невеликі класи, де також можна приходити, і тобто не сплачуючи абонемент.
Але з іншого боку, коли ти вже оплатив, то тебе це мотивує. Ти ж думаєш, я ж оплатив, я маю ходити.
Але не завжди, не завжди.
Різні обставини можуть
Не завжди,
Да.
бути, та.
серйозно?
Буває так, що мотивує тричі на рік.
Або м, перший місяць.
Та.
Або там перший місяць тричі людина пішла і потім вже не ходить.
Мгм.
Та.
Так, повертаючись до супермаркета, зараз спортзали трошечки почекайте. Повертаючись до супермаркета, ще згадала один лайфхак, не дякуйте, просто не беріть з собою дітей. <laughs> Бо їм теж все треба, все треба їм.
Те, теж варіант. Так і є.
<laughs> Костя замислився.
Та. Та я знаю, ти коли з дітьми йдеш, все.
<laughs> <laughs> Так, далі.
Одразу набираєш.
Далі.
Тобто, в принципі, от таких варіантів у нас дуже багато. Да? От зараз на прикладі супермаркету і на прикладі, там, не... До речі, щодо підписок вже, да, якщо ми почали про це говорити, зайдіть в свій телефон і перегляньте, на що ви підписані, а, бо у нас у кожного в телефоні є автоматичні підписки.
А те, що там автоматично знімає, я думаю, це видно, щось, щось потрібне воно зняло щойно. Реально, я не зна-, не пам'ятаю за що.
Так. І ми про це бачимо вже автоматично. Тобто, коли у нас повідомлення з банку прийшло, що у нас списалось за якийсь застосунок, не пишуть, тільки по факту.
А чого вони не пишуть за місяць, типу, чи будете ви про-, пор-, подовжувати співпрацю, там, підписку?
Бо їм же ж це бізнес, їм вигідно вже, щоб ми оплачували. Тому просто зайдіть в свій телефон і подивіться, які з тих підписок, які у вас є, вони дійсно потрібні зараз.
От просто зараз візьміть телефон, зайдіть і передивіться.
Угу.
От, от не, не залишайте на, на завтра це. <laughs> Добре, як правильно розподіляти доходи, е, між, е, обов'язковими витратами та, е, накопиченнями та інвестиціями?
А, є класичне правило, в принципі, плюс-мінус, я його теж притримуюсь, там можна змінити відсотки, але фактично а, воно досить комфортне для життя, називається п'ятдесят, тридцять, двадцять.
Так.
Так.
Тобто є сто відсотків наших доходів, п'ятдесят відсотків – це на наше життя, на обов'язкові витрати, ну те, від чого ми не можемо відмовитись. тридцять відсотків – це наш комфорт, дозвілля, це якісь, ну, наприклад, щось купити одяг, якийсь відпочинок. І двадцять відсотків – це збереження, фінансова подушка, інвестиції. Тут можна розподіляти в залежності, в залежності від того, що у людини вже є. Ну, можливо, якщо подушка
Мгм.
Угу.
є, можна двадцять відсотків перекладати на інвестиції. Можна трішечки балансувати від кожного бюджету, виходячи, але фактично п'ятдесят, тридцять, двадцять – це така класика.
Тобто, простою мовою ми можемо сказати, що від того, що ми заробляємо, нам необхідно, щоб у нас залишалося на наступний місяць до наступної зарплати двадцять відсотків.
А ці двадцять відсотків – це більше як інвестиції будуть. Ну, тобто у нас,
А щось, щоб за-, залишалося у нас.
а, у нас є місяць.
Ліля класик в інс- в, е, в інвестуванні.
Все
Просто
<laughs> Просто,
супер, все
складати.
щоб залишалося.
супер.
Ну, ні, ну, наприклад, ти щось, ну, ти на щось
Треба, щоб щось залишалось.
Я тебе розумію.
збираєш. Там в мене, наприклад, ремонт, який я відкладаю, відкладаю, потім думаю, а коли, як не зараз?
Тоді двадцять.
двадцять.
Тоді двадцять.
Угу. Добре.
Які сучасні фі- фінансові інструменти та додатки допомагають контролювати бюджет та заощаджувати?
Скажу відразу, що не всі полюбляють, в принципі, контролювати бюджет саме з точки зору кудись писати всі свої витрати.
Та.
Але, а, знову ж таки, з досвіду скажу, що можна зробити це хоча б на один місяць. Ну, тобто спробувати вести бюджет один місяць. Такий собі виклик.
Типу, записувати все, на що ти витратив.
Так, впис-, кудись вписувати, так.
І боляче потім буде.
А,
Боляче дивитися потім, правда?
Некомфортно.
але це дуже круто для того, щоб проаналізувати, куди ми витрачаємо гроші.
І через цей місяць, коли ви будете йти там в той чи інший якийсь магазин, чи щось купувати, вже голова у нас так працює, що ми згадуємо, що ми аналізували попередній місяць, і, можливо, нам якась річ, яка не передбачувана, яку ми не запланували в бюджеті, вона дійсно і не потрібна. Тому є класичні варіанти. До речі, я скажу, що дуже багато людей, хто приходить до мене, вони а, дійсно переважно люблять користуватись Excel.
Це класно.
А, я знаю, що не багато людей, в принципі, да, ну, використовують Excel-таблиці для того, щоб вести бюджет, але є люди, які просто люблять, ну, саме такий варіант. Тобто будь-яка таблиця, ми вписуємо, що ми витрачаємо, наприклад, впродовж місяця, потім аналізуємо, які витрати з цих у нас були обов'язковими, а які можна було зекономити або там десь заощаджувати їх, так? І, наприклад, перекласти на інвестиції, на там, ремонт будинку, як варіант. А є ще застосунки, їх багато, там Wallet Application, Money Lover, Monefy, тобто це топ три, вони закордонні, в деякі з них можна підв'язати нашу українську картку, і автоматично вони будуть рахувати категорії бюджету на продукти харчування, на комуналку, на подорожі, і ми заходимо, і там вже готова аналітика.
М.
Гарна така різнокольорова, і прописано з відсотками, що ми за місяць куди витрачали.
Як цікаво.
Прикольно. Ну, нам залишається подякувати Юлії за надзвичайно корисні поради і переглянути свій бюджет. Особливо витратну частину.
Костю, Костю, своїм бюджетом займешся після етеру. Ну, я своїм, ти своїм. <laughs> Ну, а просто зараз е, налаштовуємося на роботу і йдемо далі.